Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Sergii Mokryk і я колорист. В цьому відео я розповім вам, як створити T V Commercial Look в DaVinci Resolve. Let's get started. Окей, як то кажуть, welcome to DaVinci Resolve. І у нас є такий невеличкий кліп. Я його програю. Це реклама е, магазину косметики, тому все має бути чистенько, сяюче. T V commercial, іншими словами. Окей. Е, підемо в Color Page. І щоб зб- зберегти ваш, ваш час, я вже створив Node Tree. Я поясню, що тут і до чого. Перша нода у мене завжди йде Noise Reduction. C S T Color Space Transform In і uh, Color Space Transform Out. Далі Primaries, White Balance. Тут я буду uh, робити власне look, Glow, Power Window. І тут я зробив Outside Node, далі Sharpness, Custom Curves. А, тут я буду робити контраст. Ну і, звісно, Grain. Окей. Поїхали все по черзі. Color Space Transform In. We're going to Effect. Додаю Color Space Transform в цю ноду. Цей кліп був знятий на камеру Red Komodo. Тому Input Color Space я обираю Red Wide Gamut R G B. Input Gamma це буде Red Log. Output Color Space я оберу DaVinci Wide Gamut, DaVinci Wide Gamut and Output Gamma DaVinci Intermediate. Так, тепер йдемо в Color Space Transform Out. Зробимо такий сендвіч. Тому що ми тут а, в цій а, в In додали DaVinci Wide Gamut and DaVinci Intermediate. Тут ми обираємо те ж саме. DaVinci Wide Gamut, DaVinci Intermediate. І от тільки зараз ми обираємо Rec сімсот дев'ять. Ну і гамма, звісно, що у нас буде гамма два крапка чотири. І зараз ми преобразували наш log в Rec сімсот дев'ять. Якщо я виділю ось ці дві ноди, і відключу їх, то ми бачимо ісходний матеріал. І зараз вже Rec сімсот дев'ять. Що далі? Я піду в Primaries Node. Друзі, я буду використовувати панель, проте не переймайтесь, я буду пояснювати, що і де я кручу, які параметри змінюю. Піду в Offset, Color Wheels, Offset і трішечки опущу. Далі пограюсь з Lift Gamma Gain. Ось ці от колечки. Highlights приспущу, Gamma Up. Трішечки підніму Lift, Gamma нижче і Gain. Давайте перевіримо до і після. Ще раз до і після. А, також можемо подивитися на всі вейформи. А у нас нічого ніде не кліпає. Все виглядає пристойно. Так, наступним кроком баланс білого. А я перейду в векторскоп тут, і мені потрібно якомога ближче до центру спустити. Тому я піду в Offset і намагаємось саме в центр. На мій погляд, ну і звісно, я дивлюсь на білі елементи, речі, вони мають бути білими. До, бачите, тут все таке більш тепле, в жовтих тонах. Після. Вважаю, що тут картинку збалансовано. На зараз ми її залишимо отак. А після того, як ми почистили її картинку, я хочу о, трішечки почистити від Digital Noise. Якщо ми, я отак от наближу, щоб краще вам було видно, а, скільки а, цифрового шуму на картинці. Щоб це виправити, я піду в Noise Reduction. Тут, во Frames, я виберу три, зміню тут з Faster на Better. І ось ці два ползуночки потягну в район, ну, семи нехай буде. семи. Далі, Special Noise Reduction. Тут я нічого не буду змінювати. Проте роз'єднаю ось цей лінк і працюватиму тільки з ползунком Chroma.
І теж в районі семи залишу його. І тепер давайте подивимось до Noise Reduction, як бачите, і після. Тепер наша картинка дуже чиста. Можемо працювати далі. Після того, як ми збалансували нашу картинку, біле — це біле, чорне майже чорне. А тепер попрацюємо з контрастом. Я піду в Custom Curves, я перейду в Parade, щоб краще бачити, що відбувається тут. Highlights трішечки приспущу і тіні трішечки приподніму. І потім за оцей ползуночок трішечки картинку буду витягувати, зробити її трішечки світліше всередині. Проте Shadows приспущу. Нам потрібен класний контраст. Але ми слідкуємо за тим, щоб нічого тут не кліпало у нас. Давайте подивимось до і після. Можна зробити трішечки світліше, а тут знову опустимо. Так. Було, стало. Ну і зараз перейдемо, власно, до створення look у. Нічого ми тут скаженого робити не будемо, тому що це не кіно, це комерційне відео, все має бути чисте. А проте ми можемо погратися з деякими змінами. Це магазин косметики і не реклама якогось там конкретного продукту, пудри чи помади. Ми просто робимо світлий такий look і дуже чистий. Друзі, для підтримки україномовного контенту, будь ласка, підпишіться на канал, поставте палець вгору, ну і тисніть на колокольчик. А ми продовжуємо. Підемо в Hue versus Hue. І отут ми можемо змінювати, наприклад, трішечки змінимо колір а, оцієї кофти у дівчини. Я клікаю просто на цю кофту, у мене тут появляється, значить, маркер. І от з ним працюю. Трішечки підніму його вище, тому що хочу додати такого кольору cyan. Прям зовсім трішечки.
Було, стало. Зробимо його таким більш бірюзовим. Було, стало. В той самий час піду в Hue versus Luminance, виділю ось цю ерію кофту і зроблю її темніше. Водночас на всі ось ці кольори схожі, вони теж будуть темніше. Так, тепер мені треба перевірити SKIN TONE. Я перейду в вектороскоп. У мене тут індикатор, SKIN TONE індикатор. Просто наводжу на колір шкіри і дивлюсь, отут воно має бути в центрі, в ідеальному варіанті. Так воно і є. Ця дівчина світліша, проте, як ми бачимо, її SKIN TONE теж дуже добре виділяється. Тому змінювати тут я нічого не буду. Єдине, що я зроблю, я додам трішечки saturation. Просто прям трішечки. Спочатку піду максимально вгору і потім буду опускати потихеньку. Так, щоб, на мою думку, це виглядає, виглядає класно. Окей. Піду в Hue versus, versus Luminance. І ось цю червону помаду, червоний кольор я хочу зробити більш таким багатим. Тому я клацну на skin, зроблю таку отут маркер, а червоний потягну вниз. Потягну вниз, я хочу зробити його темнішим. Таким чином, ми не змінюємо SKIN TONE, але от такий червоний робимо його більш темним, більш таким багатим, насиченим. Давайте подивимось на всі зміни одразу. Було, стало. Давайте я збільшу, щоб вам було краще роздивитись. До, І після. Що мені тут не подобається, ось ці жовті такі прожектора, і воно падає на волосся і виглядає так собі, на мою думку, знову ж таки. Тому я піду в Hue versus Saturation, і саме жовтий кольор я хочу Desaturate. Я навіть можу тицнути ось на жовтий кольор, він видасть мені от такий маркер, і я його потягну вниз. І таким чином ми зменшимо ось цього жовтого кольору. Давайте подивимось до, після, до, після. Давайте збільшимо і програємо. Тепер ніби жовтий кольор він присутній, проте він не так відвертає увагу від дівчини. Що ми можемо зробити іще? Я піду в ноду під назвою Glow, Effect, і отут в пошуку напишу Glow. Тому що ми хочемо, щоб все воно сяяло красивенько. І буду тягати оцей Shine Threshold. Спочатку піду далеко і потихеньку-потихеньку буду повертати до тих пір, поки мені не буде подобатись. Знову ж таки, нам не потрібно, щоб тут кліпало все, тому трішечки зменшимо. Ми можемо навіть гратись от з цими ползунками, Gain, трішечки зменшуємо. І, звісно, Saturation просто приберу, тому що нам не потрібно на Glow Saturation. Давайте подивимось. До, після. Також піду в Global Blend і зменшу цей ефект до десь сімдесяти відсотків. Давайте подивимось. До, після. Все стало світліше. Далі, що ми зробимо? Я піду в Power Window, во вкладку Power Window і створю от таку от масочку.
Головні героїні у нас ось ці дівчата, тому навколо них зроблю ось цю маску. Додам softness, причому додам максимально багато, десь в районі тридцяти. А так. А поки що я залишу це в такому стані і піду в Outside Node. Піду ось сюди. І зроблю таку невеличку віньєтку. Навколо дівчат трішечки затемню. Отак. Тепер повернусь в ноду Power Window. Тут навпаки темні місця я спробую висвітлити трішечки буквально. Ось таким чином. Давайте програємо. І таким чином вся увага у нас на дівчат. Що іще можна зробити? В ноді Outside я піду в Blur і хочу розмити трішечки фон навколо дівчат. Піду далеко, проте це забагато, звісно, і потихеньку повертаюсь. Десь в районі п'ятдесят вісім, мабуть. Отак. І ще що я тут зроблю? Я піду в Saturation і зменшу цей показник до, ну, скажімо, тридцять п'ять, можливо, тридцять вісім. А от так от. Трішечки зробимо Desaturation і розблюримо. Проте в Power Window, якщо ми натиснемо сюди, ми бачимо, де цей ефект буде примінен, конкретно на дівчат. І тому що це дівчата, нам треба трішечки розгладити шкіру. Тому підемо в Mid Detail і зменшимо цей показник до мінус двадцять п'ять. Скажімо, так от. Було, стало. Тут треба дивитися на ось ці дві ноди. Одночасно вимикаю і включаю. До і після. Давайте я збільшу і програємо. Таким чином, у нас вся увага саме на дівчат. Що іще можна зробити? Я додам ще одну ноду і назву її Global.
Adjustment. Просто попишу G L. Global Adjustment. Піду в H D R Palette. І ось цей показник Exposure потягну донизу. Буквально трішечки. На мінус двадцять п'ять. Але Highlights, якщо ми натиснемо сюди, ми бачимо навколо дівчат Highlights, нам треба зберегти все ж таки світлими. Тому тут компенсую. Але дивлюсь уважно, щоб мені тут нічого не кліпало. Теж на двадцять п'ять приблизно. Ну, давайте подивимось. До і після. Також знову повернусь до ноди на Contrast, Custom Curves. І отут я не піду в Custom Curves, а піду в Log, Color Wheels, в Log і Shadows, Luminance, Shadows. Трішечки приспущу. Буквально трішечки. І потім зменшу ось цей Shadow Range до ста вісімдесяти. Таким чином, контраст в волоссях у нас з'явиться. Ну і останнім а, штрихом це буде sharpness. Наприклад, давайте дивитися в, на очі дівчини. Тому що ми робили noise reduction, нашу картинку трішечки розмило. Тому ми компенсуємо цю ситуацію в sharpness і додамо різкості трішечки, небагато, десь на нуль сорок сім. І тепер давайте дивитися на очі дівчини. Це до і після. Можна подивитись от в такому стані. До, після. Ну і на самому наприкінці додамо grain ефект. Тут напишу grain в пошуку.
І додам цей ефект в цю ноду. Тут багато варіантів, но, про те, що, тому що це комерційний такий чистий look, я оберу шістнадцять міліметрів Reversal. Знову наближу. І давайте дивитися на оцю тут текстуру. Grain size я зменшу до ста двадцяти п'яти плюс-мінус. А також Grain Strength я зменшу до двохсот. І тепер, якщо ми виключимо і включимо, ми бачимо, що текстура додалась, але вона така не важка. Також ми можемо подивитися на от, а, схему ось цю, Parade. Якщо я виключу і включу. Оцей grain, він якраз додає такої і різкості, і текстурності, і трішечки ще світліше робить картинку. Давайте програємо це ще раз. Так. Також давайте ми виключимо всі ноди одночасно. Ось тут ми були, починали з log формату і дійшли до ось такого результату. І щиро дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Пока!